Іскандерами та шахедами по житловому кварталу. Як Дніпро пережив масовану атаку від самого ранку, на місці працював наш Марко Ручка. Далі його репортаж.
Серія потужних вибухів вранці у Дніпрі. Місто росіяни комбіновано атакували дронами і ракетами.
Пидор. О! ПВО сбивает, наверное, его, да?
Під ударом був густонаселений район. 5 людей загинули, є поранені. Через обстріли потрощено цивільну інфраструктуру. Знов через обстріл побитий торговельний центр. Все навколо усіяно уламками від вибитих шибків. Понівечені також припарковані машини. Пошкоджено і АЗС поруч з ТРЦ. Очевидці згадують, чули знайомий українцям реактивний звук пролітаючої ракети, а потім вибух, від якого все навкруги буквально здригнулось.
Ми були з дитиною на кухні, гучні вибухи. Ну, ми злякалися максимально. І в цей момент ми не розуміємо, це остання наша хвилина життя.
Поруч понівечено і торговельні павільйони. Скла немає майже в жодному приміщенні, але головне, люди лишились неушкоджені.
Головне, що живі люди, це найголовніше, тому всі перебували в укритті, і це те, що нас, безумовно, на даний час пріоритетне питання. Все інше виправимо і будемо працювати.
Побита і лікарня, яка неподалік від епіцентру атаки. Вибуховою хвилею вибило вікна і двері у відділеннях, а на момент удару всередині були пацієнти.
Взагалі повиривало.
Наскільки сильними були вибухи, що побито навіть дитсадок, який в кількох кілометрах від місця удару. Усіх дітей вихователі вчасно спустили в укриття, завдяки цьому і уникли поранень.
Коли вже трапляються у нас сирени, то в обов'язковому порядку вони всі в бомбосховищі.
Понівечено 9 будинків, зокрема вибито до 3 десятків вікон. Про це повідомили в мерії.
В двох школах вибиті вікна, постраждали три дитячих садочки, також вибиті вікна. В дитячу лікарню в реанімацію прилетів уламок у вікно, але без постраждалих. Також фактично зруйнована амбулаторія.
Вдень же під час роботи екстрених служб на місці удару була загроза повторного обстрілу. Люди вимушені були ховатись в укритті.
И куда паркинг надо идти? По полу.
Ну, зараз загроза повторного удару балістикою, тому в сховищі, да, переховуюсь.
Загалом, за даними Дніпропетровської ОВА, в області ППО збила 5 ракет та 5 ворожих БПЛА. Марко Ручка, Олександр Довгань, новини 11 каналу.